Зараз ми з Мар'янчиком мандруємо вулицями Гданська. Я трохи йду на працю попрацювати. І ми трошечки пройдемось так, і Мар'янчик покаже вам трохи вулиці Гданська. Якщо якісь там будуть цікавинки, то показую і коментую, добре?
Угу.
Окей. Зараз де ми йдемо?
По вулиці.
А як називається, не знаєш?
Стефана Баторего.
Стефана Баторего. Ну тут.
Ава.
От. Я тільки хотів сказати, доріжки рівні, і Мар'янчик спіткнувся трохи.
Ні, я в стовп ten, який не дозволяє.
Угу. Так. Справа тут, я так розумію, це заборчик якийсь, так?
Угу.
З кущами. Ну, рівнесенько.
Така о. Така рівниця.
Вимощена плиткою, так, дорога?
Ага.
Така вулиця тихесенька, але машини їздять. Ну, отут, напевно, був переход, ми зараз проходили, ні?
Ні.
Ні? Бо такий трохи спуск вниз був. Я так вже розумію, що якщо спуск вниз, то значить переход тоді.
Да. Бо тут й віла.
А, тут просто така нерівна трохи, так? Да?
Бо тут й віла, і тут й паркінг.
А, пара машини, так?
Ага.
Паркуються. Угу.
Там пожежна ділянка. Як.
Угу. Ну, така вуличка собі Стефана Баторії. Зараз уже так вийдемо трохи на центральні вулиці, так?
Угу.
Зараз ми вийшли на іншу вулицю. На жаль, Мар'ян не пам'ятає, як вона називається. Трошечки покажемо старовинні пожежні машини. Я так розумію, тут частина пожежна десь, так?
Угу.
Поруч. Ну, так от. Проходимо пожежну частину. Тут будівлі будують чи ремонтують.
Дом будують.
Ага, новий будинок новий будують. Якось так. Окей. Зараз ми далі продовжуємо нашу мандрівку з Мар'янчиком, і тут ми підійшли до переходу. Машина не зупинилась, нема машин, да? Чи зупинилась? Ні, нема машин.
Нема.
А от ззаді до нас машина перейшли, ззаді машина переїхала.
Угу.
Зараз ще один буде переход, так?
Угу.
Ну я тут, наприклад, під ногами якось не відчуваю, як знайти перехід.
Ну, а зараз.
А, от тепер ну, я бачу, що так спуск є, ну так це вже ми дорогу переходимо. А як от якщо я буду по тротуару йти, я не знаю просто як. Не розумію, як його, ну, оприділити, наприклад.
Ну,
Зараз спробую тут. От. Ні, ну, можливо, якось є щось яке. Ну я от зараз не бачу, тротуар рівний. Ми піднялися і тротуар рівний, я навіть не можу сказати. Якщо я б сам йшов би, як би то знайшов перехід. От тепер знову щось переходимо. Перехід, так?
Ну так.
Ну, то, що нема тут цих
Тут зараз буде парк.
Це куди ми зайшли?
В парк.
Такий парк невеличкий, так?
Угу.
То ну, тут трішки я можу сказати, що я не розумію, як шукати перехід незрячому. Бо тротуар рівний, і я це тільки що може або якийсь інструктор, або якийсь незрячий, який місцевий може пояснити, як вони цим користуються, або інструктор, який займається.
Парк Лелеки.
Бузьки, так? Да? Гніздо є, ні?
Ні.
Ні?
Його люди так називають.
А,
Бо там є
воно вже
фонтан.
Трамвай.
Лелеки. От такий парк.
Ну, так от, де проживає мій синочок Мар'ян зараз у цьому районі. О, я вже чую фонтан десь вже.
Угу. Його не видно.
Зліва, так?
Ага. Майданчик для дітей.
Діти граються.
Угу.
Ну, можливо, комусь це цікаво, але просто хочу показати трохи Гданськ. Це мені спало сьогодні на думку. Я вже тут багато вулицями ходив, але тільки сьогодні спало на думку так трохи пройтись і познімати ту дорогу, до якої Наташа йде на дорогу на роботу.
Возобновить.
Ну, зараз ми далі продовжуємо нашу дорогу і вже вийшли на центральній вулиці, де вже інтенсивний рух транспорту. О, якраз наш. І тут, якщо ми встигаємо зараз, прокоментуй, якщо ми там встигаємо, то Ні.
Встигаємо, встигаємо.
Отут, якщо ми встигаємо зараз стати на знак, то якщо навіть світлофор вже згасне, то ми навіть далі продовжуємо дорогу. От уже нема, ми йдемо.
А tutaj?
Так, а тепер ми переходимо, перейшли. Зараз повертаємо. Я так розумію, тут буде і тротуар, і велодоріжка, так?
Угу.
Справа велодоріжка.
Угу.
Ну, як тут теж для мене трошечки це загадково, але я розумію, тут плиткою вимощена дорога, а велодоріжка тут от, там нема щось, не їде велосипед, ні?
Угу. Ні.
А?
Ні.
Ні. То тут от вимощено асфальтом така доріжка.
Угу.
Але я не бачу такого якби кордону між...
Ну, кордон. Така плитка, така плитка і асфальт.
Так. Ну, так. Так, але так, ну, якщо чесно, паличкою, можливо, це і може якось, але ну, це звикнути треба. І трошечки, ну, для мене це трошки на перший якби, раз незручності є. Якби я сам йшов, то, можливо, мені трохи було б важкувато тут йти, бо велосипед може їхати і збити. Бо він їде правильно, а я пілот проїхав велосипед, так?
Угу.
А я йшов би неправильно.
Возобновить.
Вон ще ось.
Возобновить.
Так, зараз ми вже прибудемо на місце нашої подорожі, куди ми йдемо.
16 година 45 хвилин.
А йду я працювати зараз, трохи буду працювати. Ти вже знімаєш?
Угу.
Зараз ми підійдемо до салону, де працює Наташа, а там є грузинський, що там, як він називається, магазин?
Хліб.
А?
Хліб.
А, грузинський хліб. Там дуже смачно пахне.
Пахне. Там дуже смачний хліб.
Ти їв?
Так. І хачапурі.
Якось так. Десь чайку чутно. О, вже пахне, вже підійшли, так?
Угу.
Орієнтування. Як знайти салон? Пахне хлібом.
Ага.
Ну все, на цьому ми, напевно, з вами поки попрощаємося. Продовження ще далі слідкуйте.